Журналістам, які присутні сьогодні на брифінгу в офісі "Європейської солідарності". Як ви знаєте, в Верховній Раді України створена робоча група, яка має напрацювати пакет законопроектів для вирішення низки проблем і питань, що стосуються фінансування Збройних сил України і інших силових підрозділів, такі як Нацгвардія, прикордонники, всі структури, які залучені до оборони нашої держави від агресора. Також ця робоча група має напрацювати ті законопроекти, які вирішать низку соціальних питань і питань, що стосуються статусу загиблих наших захисників, які через бюрократію на початку війни або просто через те, що віддали своє життя як герої, але не встигли ще стати на облік там військкомат чи бути зарахованими в ті чи інші підрозділи, хоча вже виконували відповідні військові завдання. Від нашої фракції в робочій групі працюємо я як співголова "Європейської солідарності", Ніна Южаніна як наш головний експерт з економічних і фінансових питань і Ростислав Павленко як наш головний аналітик нашої політичної команди. І, власне, ми наполягаємо на наступному під час роботи цієї робочої групи. Перше. Є відповідна постанова Цабаля, яка заблокувала законопроект, що вирішував питання повернення 30 тисяч доплат. От як би не крутилися ми в цій робочій групі, регламент Верховної Ради говорить про те, що ця постанова має бути винесена в сесійну залу, так чи інакше. І зала має визначитися, чи вона її підтримує, чи вона її провалює. Від цього залежить доля відповідного законопроекту. От ніяк інакше оці хороводи з танцями і бубнами, які б не водили, не вдасться уникнути розгляду цієї постанови в Верховній Раді. До речі, цікава деталь, але саме Цабаля «Голос» делегував в робочу групу по вирішенню питань щодо виплат військовим. І, звичайно, ми налаштовані на здоровий компроміс, але будемо жорстко захищати інтереси наших воїнів. Друга наша позиція: дійсно, це має бути пакет законопроектів, тому що в одну історію, в один закон не можна, знаєте, впихнути все: і виплати, і вирішення соціальних питань, і вирішення питань справедливості. Очевидно, що це має бути низка законопроектів. Третє, на чому наполягає наша політична команда. Ми вважаємо, що от точно немає ніяких там проблем знайти компроміс щодо, наприклад, питання відпусток. Очевидно, що 10 днів для військовослужбовців, які вже майже півроку знаходяться в окопах на передовій, 10 днів відпустки – це дуже мало. І тому ми зареєстрували законопроекти. Якщо наші прізвища "Європейської солідарності" традиційно не підходять для будь-якого закону, який потім крадеться і виноситься до сесійної зали, будь ласка, давайте в рамках робочої групи його візьмемо, ці формулювання з новим авторським колективом, але розширимо час відпустки нашим військовим. Друге питання Виплат нашим пораненим. Насправді так само дуже багато отримуємо щодня і я, і Ніна, і всі члени нашої команди скарг про те, що люди, якщо от вони перші 2 місяці отримують дійсно виплати, потім на реабілітації довгі залишаються там з копійками і незрозумілий статус цих виплат. Тут питання має бути врегульоване. Третє – це ті, хто загинули. От, наприклад, так герої Бузкового гаю, коли прокурори, оці всі зрадники втекли з Херсону, а хлопці стали до лав ТРО, віддали своє життя за Херсон, але навіть ще не встигли, знаєте, отримати офіційно ці посвідки, що вони вже є учасниками Збройних сил України. От оці кілька сотень там людей по всій країні, вони мають отримати відповідний статус, вони мають, їх родини, отримати відповідні виплати. І ми будемо на цьому наполягати, на узаконенні цього питання. І вважаємо, що, звичайно, щоб тут не було корупції, не було зловживань, бо, як завжди, у нас після війни диванні от эти вот дети лейтенанта Шмідта потім прийдуть воювати, такого бути не може. Тому вважаємо, що саме міністр оборони спільним наказом разом з головнокомандувачем Залужним мають дослідити всі ці приклади і історії і скласти список тих людей, які повинні бути зараховані до своїх частин, як такі, що виконували вже бойове завдання, але не встигли ще офіційно отримати відповідні документи, якщо вони загинули. Четверте, треба розширити список тих членів родини, які мають право на виплату, якщо загинув герой. От, наприклад, сьогодні це дружина, це батьки, це діти, але бувають в історії з цією жахливою війною жахливі випадки, коли, наприклад, хлопець опікувався братом чи сестрою. І це були сироти, які не мали іншого годувальника, і сьогодні загинув такий військовий, а діти залишаються і сиротами, і залишаються без виплати, тому що не було там офіційно оформлено, наприклад, опікунство. Особливо, коли мова йшла про такі міста, як там Маріуполь, де ви самі усвідомлюєте, які там катастрофічні цифри, можливо, є загиблих цивільних. Тому ми маємо от в рамках справедливості розширити це питання. Це політичні теми. А що стосується фінансових історій, то наша політична сила точно не популісти, державники ми. І ми точно знаємо, що дійсно, якщо ми хочемо повернути виплати, треба дати дійсно відповідь, де їх взяти. І от повірте, будь ласка, Ніна Петрівна нашою командою дуже ретельно займається тим, де взяти кошти, з яких статей бюджету для того, щоб перерахувати їх саме на Збройні Сили України.
По-перше, хотіла акцентувати увагу, що ви зараз перелічили велику кількість питань, які стали відомі згодом в процесі війни, в процесі всіх військових дій і от ситуацій, які складаються з нашими військовими. Частково про них почали говорити на робочій групі. І ще один акцент. Все ж таки, Це вже вдруге ми вимагали створення робочої групи. Вона перший раз не була створена. І зараз абсолютно очевидно мені, я була присутня на першій робочій групі, що всі обмінюються думками, інформацією, яку отримують від військових, для того, щоб обговорити ці питання. І це мало бути раніше набагато, тому що вже рік війни, більше року широкомасштабної війни, і накопичено багато питань, які ми маємо розв'язувати. Отже, коли ми говоримо про весь спектр питань, які зараз є нагальними, і розглядаючи кожне, стає абсолютно очевидно, що для цього потрібні додаткові кошти. І коли на погоджувальній цій робочій групі звучать відразу ж заяви про те, що не дуже багато розмірковуйте чи вносьте змін, тому що потрібно будуть додаткові фінанси. Так от ми говоримо про те, що ми подали приклад, де можна взяти додаткові фінанси. І я сподіваюся, що на сьогоднішньому засіданні робочої групи, якщо ми дійдемо до цієї частини, і нам порахують уже абсолютно точно, визначаючи по кожному питанню, скільки потрібно додаткових ресурсів з державного бюджету, ми зможемо тоді перейти до обговорення, а де взяти ці додаткові ресурси. І тими змінами до закону про державний бюджет на 2023 рік, які ми запропонували, ви вже про них чули, це додаткових надходжень більше 90 мільярдів. Ми будемо продовжувати дискусію. Я не хочу стверджувати, що от ми якби маємо точно оперувати тільки цими 90 мільярдами. Можливо, їх набагато більше можна зараз чітко не то що знайти, а додати і в дохідну частину, і перерозподілити. Сьогодні я буду з документами, які підтверджують, наприклад, ну це ж вже у всіх на устах питання щодо витрачання коштів з дорожнього фонду. Вибачте, якщо в нас є підтвердження наших кредиторів, наших партнерів про те, що всі такі інфраструктурні об'єкти будуть відбудовуватися, відновлюватися за рахунок цих джерел, а не наших власних надходжень, то абсолютно очевидно, що 50 мільярдів ми можемо спрямувати вже на ці додаткові виплати. Отже, крок за кроком ми маємо намір довести про те, що треба знайти правильне рішення щодо справедливої, щодо, знаєте, задля підтримки духу воїна, а не пригнічення його справедливої виплати, і додаткові ресурси обов'язково знайдуться.
Так, дійсно, ми хочемо підкреслити, що сьогодні чергове засідання робочої групи, і наша команда стоїть на наступних позиціях.
Протягом цих травневих днів мають бути напрацьований цей пакет законопроєктів, який має бути внесений як невідкладний до сесійної зали і проголосований вже в травні. Тому що дійсно надто багато питань накопичилося, ми бачимо нове і нове, ну, якісь виникають проблеми під час цієї війни, і парламент, правда, має тримати таку лідерську позицію і не відставати від наших воїнів, а допомагати їм. Ще одне важливе питання, про яке хотілося б поінформувати колег-журналістів і глядачів. Очевидно, що парламент сьогодні об'єднаний не тільки навколо безпекової проблематики і захисту територіальної цілісності суверенітету України, а й навколо важливої теми – це євроатлантична інтеграція. Наша команда дуже активно працює напередодні Вільнюського саміту над тим, щоб наші міжнародні партнери усвідомили і дали дуже чіткий сигнал у Вільнюсі щодо конкретних таких дуже чітких перспектив членства України в НАТО. І ми вітаємо зараз рішення і заяву групи Європейської народної партії в Європейському парламенті на підтримку не тільки членства України в НАТО, а такого сигналу, що от мають бути ці перспективи озвучені саме на Вільнюському саміті, який відбудеться вже в липні цього року. Дуже активно працюємо над темою європейської, євроатлантичної інтеграції. І от зараз нещодавно в Україні перебувала велика делегація Венеціанської комісії, адже ми знаємо, що є 7 критеріїв, визначених Європейським Союзом, для виконання яких стане початком, стартом таким офіційних переговорів щодо вступу до ЄС. Так ось, під час слухань, які відбулися в Комітеті євроатлантичної інтеграції, пані віце-прем'єрка Ольга Стефанишина визнала, що делегація Венеційської комісії і європейська сторона вважають таким, серйозною проблемою нинішній закон про Конституційний суд. От наша команда під час цього голосування наголошувала, що Конституційний суд в такому вигляді він не буде незалежним, що тут є великі ризики впливу Банкової на цей найвищий такий судовий, навіть не судовий, а найвищий конституційний орган юридичний. І, власне, ми запропонували відповідний законопроект, який унормовує закон про Конституційний суд до вимог Венеційської комісії і Європейської комісії. І пропонує ввести туди ще одного міжнародного експерта для того, щоб ось ця комісія, яка працює над добором кандидатів у судді, була дійсно незалежною, експертною, професійною і формувалася за принципом формування Вищого антикорупційного суду, на який зарекомендував себе як найкраще. На жаль, вже півроку цей законопроект не виноситься в порядок денний. От наша команда буде наполягати на тому, що закони не мають носити тільки назву євроінтеграційні. Вони мають відповідати суті цієї назви. І тому дуже важливо, щоб в наступний сесійний пленарний тиждень стояли не тільки військові закони, а й закон Європейської солідарності щодо роботи незалежної Конституційного суду. На цьому ми будемо наполягати. Дякуємо, колеги.
Дякую за увагу.